І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, та все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. Бо в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог створив вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. З братів незрячих гречкосіїв знову шкуру дерете. І сонця правди дозрівать, в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби то взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій та вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли. Схаменіться, будьте людьми, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторінками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагать. Оцурається брат брата і дитина мати, і дим хмарою заступить.